Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні вночі п'ятнадцятого листопада польські військові нібито збили російську ракету, опущену з Білорусі. Про це сказав віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Кожна така ситуація розглядається індивідуально, але якби були якісь ознаки того, що цей об'єкт прямує до якоїсь цілі, розташований на території Польщі, він, очевидно, був би збитий, заявив він. Косіняк-Камиш додав, що з огляду на такого роду ситуації Польща зміцнює свою систему П П О П Р О. Відтак були підписані контракти щодо реалізації другого етапу програми П П О П Р О «Вісла». За його словами, можна розраховувати на нормальну поведінку і дотримання Росією міжнародного права. У свою чергу М З С Польщі заявило, що вимагатиме від Р Ф пояснень з приводу порушення російською ракетою повітряного простору. В той же час поляки не розповідають про другу ракету, яка влучила в ешелони з боєприпасами. Від детонації та вибухів загинули поляки. Знищена була зброя, яка мала йти до України. Інформацію приховують. Крім того, інформацію годину тому пролунав вибух в Жешові поблизу військового аеродрома. Цілі вразило дві ракети невідомого типу. За даними телеграм-каналів, Дуда таємно вилітає до Столтенберга за консультаціями. Зазначимо, за наказом глави Міноборони Маріуша Блащака в районі Підлясся перекинуто гелікоптери з першої повітряної десантної та двадцять п'ятої бригади сил Польщі. Генерал Марек Соколовський стверджує, що льотчики цих підрозділів мають бойовий досвід. Польські пілоти бойових вертольотів переведені в режим негайного реагування і будуть готові без вагань відкрити вогонь, якщо станеться позаштатна ситуація на кордоні з Білоруссю. Про це третього серпня заявив генерал польської армії Марек Соколовський в ефірі телеканалу Ті Ві Пі Інфо. Воєначальник повідомив, що польська армія перегрупувала бойові вертольоти з першої повітряно-десантної бригади сухопутних військ і двадцять п'ятої бригади повітряно-військових військ у районі кордону з Білоруссю. На випадок появи тривожних подій на кордоні вертольоти озброєні, готові до бою. Вони будуть розташовані в районі Підлясся в режимі негайного реагування. Вертольоти озброєні і готові до бою. Тут є дуже досвідчені пілоти з топовим пуском до польотів, і тут є пілоти, які ще зі мною в Афганістані і в Іраку застосували авіаційне озброєння і ракети. Вони досвідчені. Якщо щось викликатиме побоювання, вони без вагань застосують зброю, заявив Соколовський. І за його словами, армія виконує поставлені завдання відповідно до наказу міністра оборони країни Маріуша Блащака про негайне посилення білоруського напрямку. Уже сьогодні було проведено попередню розвідку місць їхнього базування, проведено технічні інструктажі в галузі авіації, зазначив генерал. Зазначимо, що на момент публікації білоруські офіційні особи поки не прокоментували заяви польського генерала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.